Доброго дня! Детальний відеоогляд шкіряного крісла під номером 3. Якщо замовлятимете через сайт, посилайтесь на цей номер і це крісло вам відправимо. Крісло обладнане металевою хрестовиною, великі гарні коліщатка. Справа регулювання висоти, з цієї сторони сам механізм мультиблок. Щоб зафіксувати крісло, потрібно опустити лапку донизу. Щоб розфіксувати, гойдатися на ньому чи змінити положення спинки, потрібно підняти вгору. Крісло міняє положення спинки, там 5 позицій мультиблоку, що є досить зручним. Крісло виконане з натуральної перфорованої шкіри люкс-класу. Тут цільний кусочок шкіри і спинка також з перфорованою шкірою. Спинка має таки досить зручна, має підтримку поясниці. Збоку такі два виступи. Досить зручно. Вигляд підлокітників зверху. Колір шкіри сірий. Підлокітники регулюються по висоті. Є 5 позицій. Також регулюється положення. 5 позицій вліво і 5 позицій всередину. Ліва сторона крісла. Крісло виконане повністю з натуральної шкіри. Бренд крісла Profim, відомий польський бренд офісних меблів. Крісло повністю виконане з натуральної шкіри, задня частинка спинки також шкіра. І права сторона кріселечка. Ось кнопочка підйому. Кого цікавить таке кріселечко, замовляйте номер 3.